VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас із Пінатар-Арени, містечко Сан-Педро-дель-Пінатар, це Іспанія. Тренувальні збори Карпат тривають і позаду перший тиждень підготовки команди Франсіско Фернандеса. Сьогодні другий контрольний поєдинок зелено-білих і е, опонентом львівських Карпат буде команда Реал Мурсія Б. Цього клубу перед поєдинком тепло спілкувався із тренером Карпат. Стеніо намагається пробити удар Мірошніченка, не точно, м'яч летить далеко. Або сусідні Аліканте, Валенсію, Альмерію, Ельче, Лорку та інші міста. Пауло Вітор тягне м'яч, пробиває по воротах над поперечку, летить м'яч. Цей удар знову-таки фіксуємо, щоправда, поки що не у площину воріт. Зараз навіс правого флангу від Сича, удар по воротах, ще один шанс у Карпат. Іван Чабан. Іван дуже сподобався в попередньому поєдинку. Чачуа. Хороша передача вперед, немає офсайду у Ярослава Карабіна. Карабін набирає швидкість, виходить майже віч-на-віч з голкіпером. Карабін! Не влучає ворота, але це міг бути дуже-дуже схожий епізод на той, який був у матчі з Тіджоном. Справжнє дежавю. Практично та ж хвилина. Восьма-дев'ята хвилина, Карабін отримує передачу, вже не від Федора, від Чачуа. Виходить віч-на-віч і, ну, відверто дивом не влучає у ворота. Дивимося ще раз. Мав достатньо часу, мав комфортну можливість підлаштувати під ліву ногу м'яч і начебто все робив правильно, але у січні, двадцять дев'ятого січня наступного дня Карпати зіграють проти шведського Вернаму. Ну і далі буде переїзд в іншу локацію. Про це згодом. Зараз зупиняється на газоні Олексій Сич. У боротьбі Сич зазнав ушкоджень і потрібна допомога медиків. Ману Гарсія м'яч виніс у фланг. Ну а в боротьбі з Кайоде Сич невдало впав. Очевидно, так, підставив спину нігерієць, і Олексій завалився на газон, поки що е- не може. Карабін намагається обіграти Хосе Антоніо, падає і порушення правил – це штрафний для Карпат. Денис навішує. Пробиває по воротах і відкриває рахунок Мірошніченко фантастичним ударом зі штрафного. Е- про те, що це навіс, подумали не лише ми з вами, а й також і голкіпер Реал Мурсії Б Ману Гарсія, для якого такий удар став повною несподіванкою. І ось так вимагали ми ударів по воротах. Ось він є. Дивимось, Ману Гарсія начебто й стежить за напрямком польоту м'яча, але Мірошніченко виконує ідеально цей Удар двадцятого століття. Тут зародився футбол. Е, зараз Чачуа скидає під удар Сапузі, пробиває Марко поруч зі стійкою. У воротах залишається з номером тридцять п'ять Ману Гарсія. Зараз хороший шанс у Фабіано, і це була чудова нагода для того, аби забивати. Передача на Кокодиняка. Юрій Кокодиняк доволі близько до воріт. Передача праворуч. Квасниця. Квасниця е, має кілька варіантів. Повертає назад на Кокодиняка. Той навішує на дальню стійку. Фабіано пробиває головою, але це положення поза грою. Гол буде скасовано. Е, Федор. Шах. Едсон. Едсон готує удар, пробиває Едсон! Забирає, принаймні парирує цей м'яч Ману Гарсія, до рук не забирає. Суперника сьогоднішнього Реалу Мурсі Б цей сезон фактично і не, не припинявся. Команда виступає у чемпіонаті, у Терсера Федерасьйону. Зараз удар Шаха, хороший удар, і це два нуль. Артур Шах відзначається красивим ударом. І е, голкіпер знову таке враження не очікував цього. Ману Гарсія, е, його удар Артура Шаха застав зненацька. шістдесят четверта хвилина. Дивимося, Артур Шах отримав передачу від Квасниці, підлаштував собі під праву ногу і красиво пробив, і від стійки м'яч залітає таким. Такі удари прийнято називати більярдними, так, точними, чіткими, акцентованими. Низом віддавати ці передачі. Іґор Невес зараз має підтримку від Фабіано. Фабіано прострілює вздовж воріт на дальню стійку, але Костенко був готовий замикати. Він Іґор Невес. Багато бореться Невес після виходу на поле Шах. Ще одна можливість для удару. Шах пробиває. Цього разу не настільки акцентовано і точно. На Фабіано. Вона, щоправда, не проходить. Федор з боротьби не вимикається. Федор знову на Фабіано. Фабіано прострілює! Знову на дальню стійку. Знову, знову невдало. Лях. Лях прострілює. Прострілу немає, але Костенко пробивається. три нуль. Ян Костенко відзначається забитим м'ячем. Карпати доводять рахунок до розгромного. Затяжна атака з використанням обидвох флангів завершується врешті тим, що Костенко е, знаходить свій момент і слідом за Мірошніченком та Шахом забиває. Обвідним ударом вражає дальній кут воріт Реал Мурсі Імперіал. Ну і це все. Карпати перемагають. Залишайтеся на ютуб-каналі Карпати.